Привіт!
Поздоровайся.
Привіт! А ти знаєш, що скоро Новий рік, правда?
Да.
Це тобі подаруночок на Новий рік і трошки солоденького. Під ялинку тримай.
Дякую.
І вір в чудеса, добре? Ти ж віриш в чудеса? Це чудово.
Новорічні свята – це завжди про дива, любов, тепло і здійснення заповітних мрій. Цими вихідними волонтерам громадської організації «Молодь Зміївщини» вдалося завітати в гості до діток і влаштувати для малечі справжнє свято у ці важкі часи. До цієї зустрічі команда молодих людей готувалася дуже довго і ретельно. 1 грудня було оголошено про акцію «Подаруй дитині свято». Приєдналися до неї багато людей, донатили хто скільки може. Діткам приносили іграшки, канцтовари й багато іншого. Ну а напередодні Різдва волонтери вітали малечу з усієї Зміївської громади. Розподілившись на кілька команд, вони рушили створювати казку для дітлахів. Що дивує найбільше, так це той запал, шалена енергія і незгасаюче бажання допомагати у таких ще теж юних волонтерів. Найменшій благодійниці Юлі 14 років.
У нас неймовірні люди. Ми дякуємо кожному, хто долучився, кожному небайдужому, мешканцям Зміївської громади та харків'янам. Донатили з різних областей України, а іграшки приїхали навіть з Англії.
Завдяки нашим друзям та партнерам із Києва, благодійному фонду нових змін, ми маємо колекційні ляльки та подушки супергероїв.
І вже сьогодні, напередодні Різдва, ці подарунки отримають наші діти.
І крім цього, ми дякуємо Християнській церкві «Спокута» за іграшки для нашої малечі.
Акцію «Молодь Зміївщини» проводить не вперше. Незважаючи на усі складнощі, свої подаруночки та увагу волонтерів отримали 180 малюків з усієї громади.
Акцію «Подаруй дитині свята» ми розпочали у 2021 році. А тоді ми змогли привітати близько 120 дітей. На жаль, в минулому році ми не змогли зробити цю акцію в такому ж форматі, як зазвичай, а ми зробили це в виді театралізованої вистави для дітей лише Змійова. Сьогодні ми завдяки Збройним силам, хлопцям і дівчатам, які захищають нашу країну, які боронять і зробили більш безпечну ситуацію в нашій громаді, можемо продовжити цю акцію в звичному для нас форматі і вже подарувати це свято 180 дітям. Дітей від 2 до 14 років. Це сім'ї, діти, які опинилися в скрутних становищах, багатодітні сім'ї, це діти, батьки яких загинули під час військових дій. І тому ми все ж таки вирішили, що на часі, щоб діти все ж таки отримали це свято, щоб принести хоч трохи позитивних емоцій і подарувати це свято.
На шляху до дітей молодь чекало чимало пригод, проте з усіма проблемами, навіть із нашими дорогами, вони впоралися на відмінно.
Дубль 2. Ми знайшли необхідну деталь.
І намагаємося.
Ну так чого вони в різних этих лежать, ти скажи?
А можете ще раз назву вулиці сказати?
Київська і польова.
І це тут завжди так.
Демисезонна обувь. Сапоги.
На допомогу, звісно, прийшли друзі, сусіди та небайдужі. Разом зміївчани – це сила, особливо коли на меті така важлива справа. Звісно, привітати зі святами волонтери хотіли б кожного малюка, проте через обмежений ресурс завітали до тих, хто потребує цього найбільше.
Ми хотіли привітати кожну дитину в нашій громаді, завітати до неї в гості, але ми маємо обмежений ресурс. Тому сьогодні з нашою командою ми завітали тільки до певної кількості дітей. Привіт! Привіт! Ти чекаєш Нового року? Ми хочемо тебе привітати зі святами.
Нюхает. Боже, какое большое спасибо, девчонки, вам.
Тримай, тримай.
Посмотреть нормально конфеты.
Ну, дома
Дома подивишся, щоб ти не мерз, добре? Забирай подаруночок.
Спасибо, говори.
Спасибо вам.
У часи страшної війни першочергово ми маємо допомагати нашим захисникам і захисницям. Проте як важливо не забувати й про наше майбутнє, про малюків, заради яких ми й боремося із ворогом.
Ми розуміємо, що на сьогоднішній день усі сили та донати направлені на допомогу Збройним силам та тим, хто боронить нашу країну. Але незважаючи на це, багато людей, які розділяють з нами думку, що кожна дитина має право на дитинство, гарні емоції та посмішку на обличчі. Ми завдяки вам спробуємо відволікти дітей від її наслідків та хоча б на деякий час.
Привіт! Добрий ранок. Ми тебе хочемо привітати від нашої молодіжної організації з новорічними святами. Подарувати тобі солодощі та подаруночки.
Тримай. Вір в чудеса, вони трапляються.
Да, будь ласка.
Невпинно, вже неабияк втомившись, волонтери до пізнього вечора реалізовували благодійну акцію. Головною нагородою, що вартує усього на світі, були усміхнені діти із вогниками в оченятах та їх щире і сором'язливе «дякую».
Я хочу звернути вашу увагу на те, хто реалізовує цю акцію. Це молодь. Молодь, яка нещодавно була дітьми, а вже сьогодні допомагає людям. В нашій громаді дуже велика кількість молодих людей, які хочуть робити потрібне, які створюють нове, і насправді вони думають про важливе. Для них дуже цінна ваша підтримка.
Тримай. Так. Ну де ж подінешся, правда? Конечно.
Дівчатка, як у вас настрій?
Хочемо висловити неймовірне захоплення нашою молоддю, громадської організації, що є гордістю Зміївської громади, молодими волонтерами, взірцями не лише для однолітків, а й кожної людини. Ваші вчинки гідні, думки й погляди мудрі, ідеї масштабні, а плани вражаючі. Дякуємо та пишаємося. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.